У світлі всього сказаного нам Святішим Отцем з Його ласки, за що ми йому дуже вдячні, ми повинні зробити висновок, що у ситуації сьогоднішньої людини справді менше, ніж будь-коли приводів боятися Бога Ісуса Христа. Чи справді варто б увійти у простір надії, відкрити, що ми маємо Отця, і визнати, що Він нас любить? Псалмопівець говорить: страх перед Богом є початком мудрості. Дозвольте, я прив'яжуся до цих біблійних слів, щоб відповісти на ваше останнє запитання. Усе Святе Письмо містить систематичний заклик для практикування Божої боязні. Йдеться про боязнь, яка є даром Святого Духа. Серед семи дарів Святого Духа, вказаних вже у словах Ісаї, дар Божої боязні знаходиться на останньому місці, але це не значить, що він найменш важливий, оскільки, власне, Божа боязнь є початком мудрості. А мудрість серед дарів Святого Духа фігурує на першому місці. І тому людині усіх часів, а сучасній людині, зокрема, треба бажати Божої боязні. Із Святого Письма відомо, що ця боязнь, яка є початком мудрості, нічого спільного не має із рабським страхом. Це синівська боязнь. Гегелівський уклад «Господар-невільник» є чужий Євангелію. Це скоріше уклад, що притаманний такому світові, в якому немає Бога. У світі, де Бог є насправді присутнім, у світі Божої мудрості, може бути присутня тільки синівська боязнь. А найповнішим вираженням такої боязні є сам Христос. Христос хоче, щоб ми боялися усього того, що є для Бога образою. Він хоче так, оскільки прийшов визволити людину до свободи. Людина вільна через любов, бо ж любов є джерелом закоханості в усе, що хороше. Така любов, за словами святого Йоанна, забирає усіляку боязнь. Усіляка риса рабського страху перед грізною силою всемогутнього і всеприсутнього зникає перед синівською турботою про те, щоб у світі сповнювалася його воля, тобто те добро, яке у ньому має свій початок і своє остаточне сповнення.
Святі усіх часів є так само втіленням синівської любові Христа, яка є джерелом францисканського замилування створіннями, а також замилуванням спасительною силою Христа, який повертає світові рівновагу поміж добром і злом. Чи сучасній людині притаманна власне така синівська боязнь Бога, боязнь, яка передусім є любов'ю? Можна висловити побоювання, і доводів не бракує, що гегелівська парадигма господаря і невільника більше присутня у свідомості сучасної людини, аніж та мудрість, яка має свій початок у синівській боязні Бога. З гегелівської парадигми народжується філософія насилля. Якщо існує якась сила, яка здатна розправитися з тією філософією, то нею є тільки Христова Євангелія, яка уклад господар-невільник до кінця заміняє на уклад Отець-Син. Уклад Отець-Син є предвічним. Він старший від історії людини. Променями батьківства, яке у ньому міститься, належить до тринітарної таємниці самого Бога. З Бога воно променіє у напрямку людини і її історії. Однак, як відомо з об'явлення, в цій історії променіння батьківства натикається на перший опір під постаттю первородного гріха. Це ключ до інтерпретації усієї реальності. Первородний гріх порушує не тільки позитивну волю Бога, а й передусім усю мотивацію, яка лежить біля її підстав. Цей гріх направлений на повалення батьківства, нищачи проміння, яке принизує увесь створений світ, піддаючи сумнівам правду про Бога, що Він є любов'ю, залишаючи тільки свідомість господаря і невільника. Господар заздростить владі над світом і над людиною, тому людина покликана до боротьби проти Бога, так як у всіх епохах історії поневолена людина була покликана виступати проти господаря, який її зневажав. Після всього, що сказано, я міг би закінчити свою відповідь таким парадоксом. Щоб визволити сучасну людину від страху перед самою собою, перед світом, перед іншими людьми, перед силами цього світу, перед системами, перед усім тим, що є симптомом рабського страху перед так званою вищою силою, яку віруюча людина називає Богом, треба цій людині від усього серця побажати, щоб вона несла і плекала у своєму серці Божу боязнь, яка є початком мудрості.
Мудра боязнь є спасительною силою Євангелія. Вона є творчою, ніколи не деструктивною. Вона родить людей, які керуються відповідальністю, відповідальною любов'ю. Вона родить святих людей, тобто справжніх християн, а майбутнє світу врешті належить їм. З певністю мав рацію Андре Мальро, коли сказав, що 21 століття буде або великим століттям релігії, або його взагалі не буде. Папа, який розпочав свій понтифікат словами «Не бійтеся», старається бути вірним повній правді цих слів і завжди готовий служити людині, народам і людству в дусі цієї євангельської правди.